Дівчинки будуть також тут комплекти складені. Така класна. На 8 рочків. І на 8 рочків така від Mayoral спідничка. Така принцеський лук вийшов. Так, далі. Це, напевно, шортики. Ага, це спідничка така. Спідничка така прикольна, трикотажненька. Футболочка. Ага, це комплект на дівчинку трусики. Такі тілесного кольору класного. І така маєчка. Дивіться, класна яка. І ще одна маєчка і трусики. Тут на 10 рочків два комплекти. Така на 5 рочків. Спідничка від Mayoral на хебешці, дуже прикольні такі вони. Тут мають регулювачку, можна зробити по фігурці дитинці. Далі на 5 рочків. Така весняна класна кофтюлечка. Можна також під якусь спідничку підібрати на 6 рочків. Така на 9 під овер зроблена. Так. Це у нас на 5 рочків сукня. Такого пудрового кольору, дуже гарна, ніжна. Дивіться, яка красива. Дуже класно. Такий костюмчик на дівчинку, класно до школи зараз весною, на 8 рочків. Така кофточка і така спідничка від Mayoral. Дуже класний комплект вийшов. Така на 5 рочків. Спідничка така на хебешці класна. Із натуральної тканинки. Всі спіднички регулюються. На резиночці вони трошки маломірять. Костюмчик на 9 років, такі шортики і така футболочка. Ну, можна костюмчик, можна просто як вам. Вау, ще одна така сукня дихаюча. Дивіться, на 9 рочків. Дуже класно. Теж така. Далі. Ще одна сукня. Да? На 6 років. А на 8 років це така футболочка. Ну, типу, під лосінки, під шортики. Така болірошка на 4. На 5 років такі класні шортики від Mayoral. Дуже тканинка. Можна футболочку таку навіть. Квіточки, тут квіточки, там квіточки. Це на 5, це на 5. Як костюмчик. Підліткова спідничка, але Mayoral, він менше, ну, він маломірить, я вже казала. Тобто треба дивитися реально заміри, бо, ну, реально спідничка буде на десь 12, може, рочків. Ось так фатінова. Шортики такі стрейчові. Футболочка на 10. Такі лосінки, такі шортики на двонитки. На 10 років, до речі, можна теж костюмчик такий скласти. Шорти і футболочка. Велосипедки. Так, шортики. І така. Теж можна комплектом. Тут 6 на 5. 9 рочків така. На 10 рочків така спідничка. Але теж, я ж кажу, ну блін. Дуже класно, до речі, тягнеться. Така вона стрейчова класна. Так, далі. Така сукня. На 5 рочків. Трикотажна, тканинка супер. Лосінки. Ну, можна комплектом, така футболочка на 5, спідничка. Дуже гарна спідничка, теж хабешечка тут. Такий комплект, дуже класна така спідничка, буде не коротка, на 116 розмір, 110-116. Така. І така однотонна класна кофточка також на 5 рочків 110. Комплект такий на 5 рочків, спідничка і така футболочка під оверсайз. Зроблена дуже класно. Спіднички ще будуть просто. Спіднички від Mayoral. На 7 рочків це все хабешечка, натуральна тканинка, така на 122-128. І така теж хабешечка, прошла, дуже прикольна така тканинка. Замовляйте.